Прикарпаття відвідала делегація Угорської Республіки. Її представники зустрілися з головою Івано-Франківської облдержадміністрації Михайлом Вишиванюком. Мета зустрічі – переговори про співпрацю. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Делегацію Угорської Республіки прикарпатські чиновники зустріли за найкращими українськими традиціями на Вишківському перевалі. Далі перейшли до переговорів, адже головна мета офіційного візиту – це розширення двосторонніх україно-угорських відносин, зазначив керівник делегації, директор з політичних питань Міністерства закордонних справ Угорщини, заступник державного секретаря Петер Спарої.
A látogatásom célja többrétegű.
Наш візит має багато цілей. В першу чергу ми хочемо вийти за межі Закарпаття і створити контакт з іншими регіонами. Ми бачимо, що Західна Україна розвивається дуже швидко. У нас є спільна історія, яка нас зв'язує.
És van egy közös múlt, ami összeköt bennünket.
Сюди ми приїхали за трьома напрямками.
A másik az, hogy bővíteni szeretnénk
Перше – це направлення наших делегацій на Прикарпаття. Друге – ми хочемо розширити мережу почесних консульств.
terveink is vannak. Éppen ezért
Стосовно цього уже маємо конкретні плани. І третє – хочемо більше приймати делегацій з цього краю в Угорщині.
Magyarországra.
З свого боку Михайло Вишиванюк висловив надію на продовження співпраці в усіх можливих напрямках, а особливо обмін досвідом у плані проведення реформ. Найважливіше те, щоб в Угорщині дивилися на Україну не лише як країну колишнього Радянського Союзу, країну Східного партнерства, а й як на частину Центральної Європи.
Az együttműködésnek politikai, gazdasági és kulturális és a mai
Наша співпраця має культурний, економічний та політичний аспекти. На сьогоднішніх переговорах ми обговорювали ці питання.
ezeket
Зокрема, ми домовилися про те, що через Генеральне консульство будуть визначені конкретні аспекти співпраці між Прикарпаттям і Угорщиною.
keresztül amelyen magyar oldal áttekintő területek lesznek.
Перспективи дуже великі, починаючи від будівельної промисловості, закінчуючи сільським господарством і туризмом.
De az együttműködés széles skálája közös potenciál. Ez a fajta intenzív és nagyon jól illeszkedik az Európai Unió
Тут є багато різноманітних можливостей для співпраці і розвитку. Ця інтенсивна співпраця дуже добре підходить до програми Східного партнерства Європейського Союзу.
illetve az általános magyar-ukrán kapcsolatokra is.
Керівник Івано-Франківщини також подякував угорцям за значну роботу, яку вони вже проводять на Прикарпатті, та за проявлену ініціативу взяти шефство над місцевими інтернатами для дітей-інвалідів. Мар'яна Мацьків, Сергій Грицак, програма «Події Ен Те Ка».